Надійшла офіційно. Соколянський Дмитро Вікторович 0, Сарамага Роман Костянтинович 0, Варахаєв Анатолій Іванович не з'явився, Гавриш Володимир Львович 1, Мельник Юлія Павлівна 0, Горбаль Василь Михайлович 1, Смірнов Ігор Володимирович не з'явився, Тимошенко Олександр Іванович 1, Степанов Валерій Анатолійович 2, Співак Дмитро Павлович 2, Бердник Максим Вікторович 0, Томчук Оксана Валентинівна 2, Степанов Максим Володимирович 2, Терещук Олександр Дмитрович не з'явився, Вінгловський Артур Олександрович 0, Цихоцький з Косар теж вони не з'явились, Мазур Сергій Сергійович 1, Лук'янчук Петро Фомич 0, Тихон Ганна Олександрівна 1, Червоненко Євген Альфредович 0, Чижмар Юрій Васильович 2, Штефан Владислав Олександрович 2. Таким чином, у нас 17 кандидатів пройшли другий тур. І зараз, власне кажучи, у нас зміни починається розв'язання ситуаційних завдань. Порадитись, у нас 17 людей. Я думаю, що просто порівну по аудиторіях, так, щоб було зручніше, ніхто нікому не заважав. Значить, тоді, з вашого дозволу, значить, Ващенка, Остапенка, Помазан, Пушко, Цибуляк, Левицький, Ващеленко, Гавриш і Горбаль ми будемо просити вас на третій поверх аудиторію, а решта колег на четвертий. Тоді у вас буде там по 8 чоловік і зручно працювати. Значить, нагадаю, шановні колеги, що ситуаційні завдання виконуються письмово, з використанням комп'ютера. На розв'язання у вас є рівно 2 години від моменту початку. Формат, обсяг подачі ви вибираєте самі. Презентація, вордовський файл, схема, якось там. Ну, ми тут вас не обмежуємо. Головне, щоб оскільки є конкретне завдання, яке треба розв'язати, то ви розраховуєте, що комісія повинна власне оцінити результативність того підходу, який ви будете пропонувати. Перше ситуаційне завдання стосується профілю безпосередньо регіону діяльності обласної державної адміністрації. Друге завдання – це питання управління персоналом і організацією як такою, керівництва державною службою в органі. Процедура у нас виглядає таким чином. Зараз я прошу, шановного адміністратора, роздати кандидатам два конверти.
Значить, перший конверт маленький, там є бланк для персональних даних, який прохання заповнити, тобто написати своє прізвище, ім'я і посаду, на яку ви претендуєте. Ну, Одеська ОДА достатньо написати. Другий конверт порожній, але обидва конверти ви берете з собою в аудиторію. Після того, як ви закінчите працювати, не обов'язково 2 години, 2 години – це крайній термін, так само, як і по тестах. Якщо завершили раніше або вже після цього, ви двома своїми конвертами підходите до адміністратора, здаєте і прохання ще раз залишити приміщення. І ми вас чекаємо всіх на 16 годину тут для оголошення результатів другого туру. Тобто до 14-ї, ну, 15 чи 20 від моменту початку відраховується 2 години, потім 2 години треба комісії, щоб перевірити. Десь на 16 годину це орієнтовний час плюс-мінус, ну скоріше плюс, може бути хвилин 10-15, коли будуть оголошуватися результати. Значить, велике прохання, шановні колеги, з розумінням поставитися до цього, щоб впродовж цих 2 годин аудиторію не залишати. Тому, якщо комусь треба, то будь ласка, якщо ви зайдете пізніше там, на 5 чи 10 хвилин, це не страшно. От.
Флешки, телефони,
Да, але флешки, телефони, інші гаджети,
айвотчі.
все заборонено.
Всі гаджети заборонені до використання. У вас є портал Рада.gov.ua.
Значить, да, і у вас є єдиний доступ на сайт Верховної Ради Rada.gov.ua на той випадок, якщо треба подивитись якесь законодавство. Але прохання, враховуючи, що комісія теж компетентна, і ви люди всі грамотні, не треба, ну, робити просто копі-пейст законодавства, це, ну, нічого не додає, крім того, що додає обсягу роботи. Але просто піддивитись для того, щоб бути впевненим, що ви застосовуєте норму правильно і коректно, це, звичайно, вітається. Тепер, шановні колеги, будь-які позначки, тим більше підписи на листках, на яких буде роздруковано потім ваше завдання, не допускаються для того, щоб не давати привід для непотрібних розмов. Все, що може дешифрувати вашу роботу, іншими словами, воно забороняється. Ну, власне кажучи, організаційні питання всі. Тепер от у вас 4 чи 5, скільки там у вас? 4 конверти перед вами, в кожному є пара ситуаційних завдань, але хтось із вас зараз обере для всіх вас ті ситуаційні завдання, які ви будете вирішувати. Тому прохання, зробіть вибір. Будь-хто з вас, будь ласка. Хто легкі, да, підходьте, підходьте.
Зараз, після того, як будуть зачитані, кожен з вас отримає копію на руки і буде мати при собі під час роботи в аудиторії.
Так, і тут
Так, будь ласка, передайте адміністрації.
Перше ситуаційне завдання. Вам, як голові Одеської ОДА, необхідно провести нараду щодо стану реалізації на рівні області концепції реформування місцевого самоврядування та територіальної організації влади в Україні, затвердженої урядом у 2014 році. Запропонуйте план підготовки та порядок проведення зазначеної наради, а також проект рішення за її результатами. Друге ситуаційне завдання. Для забезпечення реалізації державної інформаційної політики в Одеській області робоча група при Одеській обласній державній адміністрації розробляє план заходів на 2017 рік. Зазначте, хто має входити в робочу групу. Визначте найважливіші проблемні питання для забезпечення державної інформаційної політики на території області. Запропонуйте основні стратегічні цілі і пріоритети інформаційної політики в Одеській області на 2017 рік.
Так, шановні колеги, мушу запитати, бо багато ми в інтернеті читаємо, чи хтось наполягає, щоб ми інші конверти відкрили, переконали, що там інші ситуаційні завдання?
Ні, просто ми записували.
Ні, ні, вам зараз роздадуть.
Ні, не дамо, не хорошо, не.
Якщо хтось наполягає, ми можемо конверти відкрити і решта.
Кожен окремо.
Интересно, кто-то повторить сможет?
Ні. <laughs> Різно.
Тепер друге питання. На вимогу одного з кандидатів у нас буде присутній керівник апарату НАЗК пан, зараз вам скажу,
Ні, то я не бачу цього кандидата, який вимагав.
Ткаченко Ігор Валентинович буде присутній від НАЗК в момент, коли будуть шифруватися, запаковуватися конверти і так далі. Знову таки, ми вже дуємо на воду.
А где Куликов, кстати?
А Куліков у нас балотується на Мінекологію.
Він вам запропонував для вас це зробити, а сам пішов на мене екологію.
Я думаю, що вас зараз має цікавити виключно Одеська обласна державна адміністрація, і на цьому треба зосередитися.
Так, колеги, якщо питань немає, то ми вас запрошуємо, бажаємо успіхів. Відповідно на третє, на четверте жовтня.
Ми роздрукуємо, вам занесемо.